Про вокзал, що не стояв на місці. Казка Дональда Біссета. Жив на світі король. Звали його Семюел. Якось він сидів на троні й думав: добре б було поїхати на поїзді до бабусі в гості. Він попрощався з королевою і вирушив у дорогу. Доїхав до вокзалу Ватерло, піднявся на ескалаторі на платформу та раптом почув, як вокзал говорить сам до себе: «Піду-но я вип'ю чаю». І тільки-но король Семюел хотів зробити крок на платформу, як вокзалу й слід прохолов. «От невдача!» – вигукнув король. «Чого доброго, я спізнюся на поїзд, і бабуся на мене розсердиться. Негайно повернися!» – крикнув він вокзалу. Але вокзал і не подумав. «Спочатку вип'ю чаю, тоді повернуся», – відповів він. Напившись чаю, вокзал повернувся, і король Семюел сів у поїзд. Нарешті поїхали. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Незабаром вони побачили корову, яка паслася біля самої колії. Поїзд зупинився. «Чи вірно ми їдемо до бабусиного дому?» – запитав машиніст. «Вірно», – відповіла корова. «А можна і мені з вами?» «Звичайно», – сказав машиніст. «Стрибай мерщій». Селлі, так звали корову, стрибнула на відкриту платформу, і всі поїхали далі. Проїхали зовсім трішки, як раптом ззаду почулося якесь пихкання і торохтіння. Озирнулися і бачать: це вокзал Ватерло наздоганяє їх з усієї сили. «Можна і мені з вами?» – крикнув вокзал. «Давай», – відповів король Семюел. Поїхали далі всі разом і незабаром приїхали до бабусиного дому. Бабуся здивувалася, побачивши таку велику компанію. Машиніст поїзда, Селлі, король Семюел і нарешті сам вокзал Ватерло. Але вона була дуже рада гостям і напоїла всіх чаєм. Після чаю король Семюел сказав: «Час вертатися. До 5-ї години я маю бути на вокзалі Ватерло».
Але ж вокзал Ватерло тут, сказала бабуся, і тобі нема куди поспішати. Справді, зрадів король, отже, можна не поспішати. Вип'ємо ще по чашці. Бабуся заварила свіжого чаю, а після чаю вони до п'ятої спокійно грали. Потім попрощалися з бабусею і одразу ж опинилися на вокзалі Ватерло. Звідки поїхали, туди й приїхали. Крім Селлі, звичайно. Щоб потрапити додому, їй довелося сісти на зворотній поїзд. Радий був з вами познайомитися, сказав король вокзалу Ватерло, коли вони прощалися. До побачення. На мене чекає королева. Неодмінно приходьте до нас у гості.